У такий знаменитий день вітаємо всіх хлопців та чоловіків, дівчат та жінок, усіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, міцні та хоробрі. Нехай служба завжди буде спокійною, а життя ваше яскравим. А в домі нехай панує тепло, затишок та любов. Слава та шана всім захисникам та захисницям України. Від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, успіху та процвітання. Шлемо сердечні вітання ветеранам, військовослужбовцям, учасникам війни, батькам та матерям, усім тим, хто боронить нашу країну. Та зичимо добра, щастя, злагоди, гармонії вам та вашим родинам. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни ніколи нехай не вичерпується, навіть у складні моменти. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо. Бажаємо бути міцним горішком, клацати всі труднощі, розрулювати усі проблеми та завжди залишатись на коні. Бойового духу, позитивного заряду, прагнення тільки до кращого та тільки до перемоги. Бажаємо вам завжди залишатися такими, якими ви є. Це добрими, справедливими, харизматичними та мужніми. Та нехай будь-яка вершина підкоряється вашій мужності та наполегливості. І святом вас!
Коли тебе немає поряд, немає сенсу в зорях, десь так далеко рідний погляд, тебе немає поряд. В самотнім місті засинаєш, холодну постіль обіймаєш, мене чекаєш, знаю, я прийду. Прийду, де б я не був, тебе у світі знайду. Через дощі кілометри прийду, у сні чи наяву. Пиши, я збережу WhatsApp всі листи, я вивчу їх на пам'ять, пиши, а я до тебе йду.
Коли настануть наші ранки, де кава на сніданки, здійснимо мрії й обіцянки, коли настануть ранки, в обіймах солодко тонути, твій голос лагідний почути, навіки разом бути я прийду. Прийду, де б я не був, тебе у світі знайду, через дощі кілометри прийду, у сні чи наяву. Пиши, я збережу WhatsApp всі листи, я вивчу їх на пам'ять, пиши, а я до тебе йду. Пиши, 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 пиши. Прийду, де б я не був, тебе у світі знайду, через дощі кілометри прийду, у сні чи наяву. Пиши, я збережу WhatsApp всі листи, я вивчу їх на пам'ять, пиши, а я до тебе йду. Прийду, де б я не був, тебе у світі знайду, через дощі кілометри прийду, у сні чи наяву. Пиши, я збережу WhatsApp всі листи, я вивчу їх на пам'ять, пиши, а я до тебе йду.